Вітаю, шановні друзі, глядачі та підписники. У ремонті маємо ось такі чудові жіночі шкіряні чоботи. Та клієнтка пожалілася на підошву. Майже їй вона не подобається, та вона і потріскалася. Ось дивіться. Вона попросила без каблука, вони були на каблуки. Ми ось таку їй запропонували, показали. Їй вона дуже сподобалась, тому дала добро на роботу. Отже, будемо міняти. Як замінимо, все вам, звичайно, покажу. Отже, шановні глядачі, закінчили робити ми жіночі чоботи. Нагадую, де треба було замінити підошву. Ми підібрали підошву, показали її клієнтці, вона просила без каблука. Ось така була модель, їй вона сподобалася. Та вона дала добро на роботу замінити підошву. Як бачите, все ми замінили, проклеїли, прошили по колу, виглядає все прикольно. Отже, будемо їх віддавати клієнтці, а вам гарного дня, будемо.